Тетяна Письмененка приходить до братської могили щороку. Сьогодні вперше з онуком.
У меня сын воюет, это его папа, как он говорит, побратимы. Вот. А это памятник моему отцу. Не отец воевал. Это его побратимы. Понимаете, поэтому должен знать.
Ледь стримує сльози Тетяна Смирнова. Каже, ніколи не думала, що нова війна торкнеться кожного з нас.
Здесь лежит мой сосед Турик Александр Александрович. Я каждый раз прихожу к нему. Каждый раз слезы давят. Вечная память нашим ребятам.
У період повномасштабної війни з Росією дата 22 червня набула нового значення для українців.
Славні подвиги воїнів Великої Вітчизняної війни продовжують нині на полях битви наші молоді воїни, нащадки героїв Великої Вітчизняної війни. І дуже, дуже прикро нам усвідомлювати, що ми не чекали цього такої підлості. Ми повинні захищати свою країну, і ми будемо робити все, щоб наближати перемогу.
Нашим ветеранам дуже тяжко понять, що вони скільки років прожили під мирним небом, а зараз їхні діти, зяті, брати, сини гинуть, племінники гинуть на полях війни. Це дуже тяжко для людей.
Сьогодні у Кривому Розі тих, хто зі зброєю у руках захищав нашу країну від нацистів, залишилось всього 16. Час невблаганий, і з кожним роком фронтовиків стає менше. Та всі, хто здобував перемогу, залишаться у вдячній пам'яті нащадків.
Сьогодні ми хочемо пам'ятати те, що було в 41-му році, щоб перемога і сьогодні була лише за нами. Ми сильні, ми переможемо, Україна понад усе.
За традицією до братської могили сьогодні поклали квіти у пам'ять про загиблих героїв. Єр Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.